Нами сьогодні пишалися б захисники за незалежну Україну від гетьманів до повстанців Холодного Яру, воїни УПА, розстріляне відродження. Ми пам'ятаємо кожного, хто загинув, та продовжуємо їхню боротьбу, аби наша країна залишалась незалежною. Вони не вмерли, а просто пішли на переговори з Бандерою, Шухевичем, Сагайдачним. Може, вони підкажуть, що нам робити тепер. Я несу в серці гордість, що я українець, що в моїй країні живуть герої-революціонери. Героїв пам'ятають, герої не вмирають. Весна, спів пташок, сонце, тепло. У п'ятдесят п'ять домівок наших земляків не повернулись їхні журавлики.
І саме у День Героїв ми презентуємо увазі мешканців Острозької громади книгу пам'яті загиблих за Україну «Бій Острожчини». У книзі розміщено біографічні довідки загиблих військовослужбовців за роки українсь-, російсько-української війни, наших земляків, портрети яких розміщено на банерах. Станом на сьогодні їх п'ятдесят п'ять. І, на превеликий жаль, ці страшні цифри ростуть, пронизуючи болем і обпікаючи сльозами. Книга буде доступною для огляду до кінця дня.
Вони йшли на свій величний подвиг свідомо і без страху. Вони дали поштовх до змін у нашій країні, показали мету й надію, до яких прагнули. Не забуваймо тих, хто відстоював нашу свободу сторіччями, і шануймо тих, хто відстоює її зараз. Маємо за честь жити в один час із справжніми героями.